Подаємо до столу неймовірно смачні котлети із хлібу. Із хлібу? Так, та ще й із кисломолочним сиром. Їсиш таку котлету і не скажеш, що вона із хлібу. Приготуємо неймовірно смачні котлети із хлібу разом. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. Хліб бажано брати не свіжий. Беремо олію для смаження та панірувальні сухарі ще потрібно взяти. Хліб ось так розкришуємо та заливаємо молоком. Молоко беремо кип'ячене, але охолоджене. Готуємо фарш. До розмоченого хлібу додаємо кисломолочний сир, змішуємо хліб із сиром та нарізаємо зелень. Зелень можна взяти будь-яку, а ми дрібнемо кріп та зелену цибулю. У нас кущівка. Додаємо зелень у чашу і змішуємо чи лопаткою, чи можна навіть все це перебити блендером. За бажанням у фарш додаємо яйце і все змішуємо, перемішуємо або перебиваємо блендером. Фарш за смаком перчимо, солимо. Для збалансування смаку додаємо дрібку цукру, висипаємо ще панірувальні сухарі, змішуємо. Ось якої густини у нас фарш. Охолоджуємо фарш у холодильнику хвилин 15 і будемо формувати котлети. Панірувати їх можна і у борошні. Формуємо котлети мокрими руками і обсипаємо їх борошном. Друзі, а чи готуєте ви котлети із хлібу? Напишіть про це в коментарях. Котлети викладаємо у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо їх на великому огні. По 2-3 хвилини із кожної сторони.
Смажимо котлети до золотавого кольору. Перевертаємо котлетки на другу сторону. А вони вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Щоб котлети краще просмажилися усередині, то ми із сторони на сторону перевертаємо їх двічі. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч смачні вони і охолоджені. А ще подати котлети до столу із будь-яким соусом, і з кетчупом. А діти їх просто беруть в руки і їдять, як пиріжки, без нічого. Смачні хлібні котлети і зі сметаною. Котлети вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А які ж вони усередині? Розріжемо котлетку. Ах же й апетитна котлетка. А за смаком. Це просто космос. Смакота. Ніжна, м'якенька, а смачна. Хлібна котлета із рум'яною скоринкою. Це не котлети, це просто космос.